Друзі, вітаю! Чим ближче саміт у Китаї, який пройде з 31 серпня по 3 вересня, і на який дуже сподівається Москва, тим більше кремлівських політиків і пропагандистів ковбасить. Дійшло вже до того, що деякі з них сьогодні почали зриватися. Наприклад, є заява від декількох депутатів Державної думи з Комітету міжнародних справ, які сьогодні сказали прямо, коментуючи заяви Трампа і Мерца, що їм набридло їх слухати, і що західні політики лицемірно погрожують Росії, не вирішуючи свої власні соціальні та економічні проблеми. Нехай займаються своїми внутрішніми проблемами, немає чого їм вказувати щось Росії, а за плечами Росії стоїть Китай, і вся Росія очікує рішення Сі Цзіньпіна, очікує рішення цього саміту. В свою чергу пропагандисти пишуть про цей саміт в Китаї, що коаліція країн ШОС – це сила, яка Трампу явно не по зубах, і що позиція учасників цієї зустрічі, цього саміту, буде відображати думку більшості жителів планети. Також лунають заяви, такі крики від російського ідеолога путінізму та рашизму Дугіна, який верещить про те, що Трамп заганяє себе в пастку і що зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна поставить крапку. Однак не обійшлося без зради, російські пропагандисти почали згадувати, десь знаходити пророцтва старців і повідомляють про те, що всі кинуть Росію і що кінець так званої СВО прийде звідки не чекали. І про таке унікальне пророцтво, яке прочитали уже через 100 років. Не Україна, старець вказав, звідки прийде розв'язка так званої СВО. Ви не здогадаєтесь. Пропагандисти пишуть, що кінець так званої СВО буде несподіваним, що це видно з пророцтва, про яке забули майже на століття. І щодо цього пророцтва, це пророцтво Афонського старця, який заявив чи спророкував наступне. Всі кинуть Росію, від неї відмовляться інші держави, надаючи її самій собі. І це, щоб російські люди сподівалися на допомогу Господню. Однак, як пишуть пропагандисти, пророцтва цього старця, вони стосувалися не лише Росії, а й глобального світу. І, за його словами, розв'язка настане звідки, звідки її ніхто не чекає, а саме з Китаю. А кінець буде через Китай. Якийсь незвичний вибух буде, і з'явиться чудо Господнє. І російські пропагандисти зараз ламають голову над тим, росіяни щодо цих пророцтв, що, як вирішить Китай, що зробить китайський імператор Сі Цзіньпін. Однак, як кричить Дугін, заспокоюючи росіян, що потрібно сподіватися на Путіна і на результати зустрічі Путіна з лідером Китаю. Однак, і це ще не все, тому що сьогодні такі емоції в другій половині дня російські пропагандисти почали, як і вчора, і позавчора, також у другій половині дня верещати. Цього разу, якщо вчора, наприклад, на Мерца і Німеччину, то сьогодні на Алієва та Азербайджан. І в російських ЗМІ з'явились такі статті.
Алієв розкрив секрети своєї русофобії з впевненості, що Москва простить. Тепер офіційно Алієв став на сторону Києва і назвав росіян окупантами Азербайджану та України. Вторгнення в Україну і окупація Азербайджану. Алієв пред'явив претензії, висунув Москві. Алієв зробив прямий випад проти Росії. Такі заяви навіть лунали від Затуліна, від інших представників російської влади, хоча ще поки не такі офіціозні, офіційні, тому що не було заяв від російського МЗСу, не було заяв від речників Путіна, але емоції в російських ЗМІ такі накал наповну. Щодо безпосередніх заяв від самого президента Азербайджану Алієва, то це просто суперова новина, адже він в інтерв'ю міжнародному арабському ЗМІ Ель Арабія сказав прямо, що у 1920 році Росія окупувала Азербайджан. Алієв нагадав, що у 1917 році, після розпаду Російської імперії, азербайджанці створили свою незалежну державу, а уже через 3 роки, у 1920 році, Росія уже під керівництвом більшовиків позбавила Азербайджан незалежності, окупувала його. Також Алієв додав, що позиція однозначна і що Азербайджан підтримує територіальну цілісність України. Це важлива така заява, і вона неспроста викликала такі емоції на Росії, як від пропагандистів, так і від представників Кремля, тому що, по-перше, Москва багато сторіч вкладала величезні кошти, мільярди і мільярди доларів на формування свого позитивного іміджу в арабському світі, в країнах загалом глобального півдня. І я, наприклад, аналізуючи ті події, коли Ізраїль та США наносили так звані превентивні удари по Ірану, я читав багато ЗМІ країн глобального півдня і бачив таке тепле відношення до Росії. І це незважаючи на те, що Росія нічим не допомогла Ірану. І в цілому добре відносять до Росії, тому що країна глобального півдня вважають Росію такою країною, яка буцімто бореться зі США, з країнами Заходу, з колишніми їх колонізаторами. І зараз, коли Алієв розповідає країнам арабського світу, міжнародному арабському виданню Ель Арабія, що його країну саме Росія окупувала, це дещо заставить призадуматися. І з іншого боку, що навіть важливіше, ще декілька днів тому, а саме 25 серпня, російські пропагандисти писали, що зараз почнеться, і що Росія хоче організувати ще одну многоходовочку і хоче продавати свій газ через Азербайджан в Іран, а потім через Іран, через Туреччину в Європу. Така ось многоходовочка, але з Азербайджаном зараз відносини напружені. Лавров телефонував главі азербайджанського МЗС в неділю, 24 серпня. 25 серпня він телефонував главі іранського МЗСу, і зараз Москва намагається якось домовитися. Однак після таких заяв від Алієва навряд чи щось можна на щось сподіватися Путіну і представникам Кремля. Нічого не вийде. Алієв чітко сказав, що у погіршенні відносин між Москвою та Баку винна Москва і винна Росія, та ще й заявив про окупацію.
А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що Путіну повідомили про різке погіршення прогнозів щодо російської економіки. Сьогодні Путін зустрівся з Сілуановим, російським міністром фінансів. Він йому повідомив, що російська економіка продовжує уповільнитися, і в цьому році нічого доброго Росії очікувати не приходиться. І це насамперед пов'язано, чи в тому числі пов'язано з тим, що на Росії впав експорт нафти. Десь близько на 9% орієнтовно, є підрахунки міжнародних ЗМІ, і в основному це через удари українськими дронами, а також через мита Трампа щодо Індії. Ще цікава новина щодо РФ і щодо стану економіки, щодо її енергетики. Сьогодні уже офіційно російський уряд продовжив повну заборону на експорт російського бензину до кінця вересня. Раніше була така домовленість усна, тому що Новак збирав керівників компаній, є домовленість пряма офіційна до кінця серпня, говорили про кінець вересня, але не офіційно, а тепер вже є офіційне рішення російського уряду, російського Кабміну. Щодо заяв офіційних з Кремля. Сьогодні з'явився Пєсков, напевно, десь був у відпустці чи відпочивав, але сьогодні він з'явився і зробив одну важливу заяву. Він заявив, що Москва хоче вести таємні перемовини, не публічні зі США, щодо гарантій безпеки для України. Пєсков наголосив на тому, що Росія негативно відноситься до взагалі обговорень щодо європейських військових в Україні. Я раніше в випусках говорив, що для Путіна важливі навіть не території, навіть не розмови про різні територіальні так звані обміни, на чому наполягає Трамп, а для Путіна важливим є гарантії безпеки для України. Оскільки Україна після отримання гарантій безпеки, якщо вона буде надійно захищена, то всі цілі Путіна ламаються, і жодного шансу у нього тоді не буде на продовження агресії проти України. А він свої цілі не змінив, це повна окупація України. Щодо загалом української держави, він хоче її знищити. Ми усі це чудово розуміємо, і максимум, що він погоджується, це просто на тимчасову заморозку війни, на відкладену війну. А якщо Україна отримає гарантії безпеки, реальні гарантії безпеки, то, звісно, Путін на це зараз не погоджується і тому продовжує лунати такі заяви з Кремля. Стосовно гарантій безпеки для України, сьогодні Віткофф, спеціальний представник президента США, анонсував зустріч з представниками України цього тижня. Згідно повідомлень у міжнародних ЗМІ, ця зустріч запланована на п'ятницю у цьому тижні, уже на післязавтра. Є повідомлення у наших ЗМІ, є, до речі, сьогоднішня заява від президента України Зеленського у вечірньому зверненні, що на цю зустріч від України їдуть чи летять Єрмак, керівник Офісу президента України, а також Умєров, керівник РНБО. Загалом, щодо цієї зустрічі, поки інсайтів немає, очікуємо новин, про неї будемо говорити у наступному випуску. Лунають заяви від лідерів європейських держав, насамперед сьогодні від Мелоні, прем'єр-міністра Італії. Вона сьогодні заявила, що Італія допомогла Заходу окреслити форми планів щодо потенційного надання Україні гарантій безпеки. Однак, поки рішення остаточного немає, є лише певні витоки, інсайди в американських ЗМІ, що Трамп пішов на певні поступки і що позиція змінилася, що є певний позитивний для України зсув. Очікуємо результатів перемовин у п'ятницю у Сполучених Штатах Америки. Ще заяви зі США, є заява від Бессента, міністра фінансів США, який виступив проти негайної конфіскації заморожених московських активів. Він заявив про те, що заморожені російські активи необхідно і надалі використовувати як важіль тиску у переговорах з Москвою. Ось така позиція міністра фінансів США, а можливо навіть не його особиста позиція, а можливо позиція самого президента США Трампа. Важливо, що є чергові дані соцопитувань у Сполучених Штатах Америки, згідно яких понад 60% американців підтримали санкції проти торгових союзників Росії. Добра новина, безумовно, адже це ще більш розв'язує Трампу руки, і президент США може більш впевнено вводити і санкції, вводити мита щодо Індії та Китаю. Друзі, а закінчимо цей випуск на заяві від канцлера Німеччини Мерца. Він сьогодні заявив прямо, що ми не хочемо, щоб Україна капітулювала. Мерц заявив про те, що усі хочуть завершення війни, але не за будь-яку ціну. А в самій Німеччині відбуваються певні процеси. Німеччина почала прокидатися, активно прокидатися. Сьогодні є новина, що німецький уряд схвалив законопроєкт про збільшення кількості військових добровольців з метою створення сильної регулярної армії, яка допоможе протистояти російській загрозі. І ще одна новина – це те, що Німеччина вперше створює Раду з національної безпеки. У її складі Мерц та 9 міністрів. В цілому зараз Німеччина є основною країною, яка локомотивом підтримує Україну, яка дійсно підставила Україні та українцям плече. В Москві щоденно, в тому числі і сьогодні, пишуть, кидаються на Мерца, на Німеччину, на президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. Дуже їм це не подобається. Особливо дивлячись на те, що США зараз не допомагають Україні, лише продають зброю, немає ні фінансової, ні військової допомоги. І саме Німеччина є тією країною, тією опорою, насамперед Німеччина і країни Північної Європи, в цілому Європейський Союз, що дає Україні можливість, ресурси для продовження боротьби за своє виживання. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.